Так, починаємо урок. Спочатку про результати контрольної з математики. Кракен. Ну, задача про аеродром в Чорнобаївці. Ти у розв'язанні ділиш на нуль. Це ж неправильно. Ділити на нуль не можна.
Ну, Леся Іванівна, так то ж Чорнобаївка, там на нуль тільки й ділять.
Добре, за логіку додаю тобі бал. Бандера, Бандера той, що Віталік. Чому у тебе мішків менше, ніж окупантів?
Мішків не вистачило, Олеся Іванівна.
Так треба було закруглити. Генштаб закругляє, і ти закругляй.
А в більшу сторону чи в меншу?
В меншу, в меншу. Як Генштаб ЗСУ, а не Московії. Так. Вимушена перервати наш урок. Передайте батькам, що гроші на теплік уже не потрібні. Тепер здаємо на лазерний дальномір для нашої розвідки. Реквізити ті самі. Діти, урок закінчено. Слава Україні!